В Україні 9 година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Албанська казка «Заєць та ведмедиця». Знайшов якось заєць барліг. Тихесенько підкрався, просунув голову у ведмеже помешкання і побачив, що бурої немає, а дитинчата самі сидять. Розхоробрився вухатий і давай товстоп'ятих лякати. Гримасничає та регоче. Ох, великоголові, нарешті попалися, зараз покусаю. Малі поховалися по кутках, тремтять від страху. А куцохвостий поскакав навколо, полякав, а потім подався кудись по своїх заячих справах. Надвечір повернулася ведмедиця додому, а дітки скаржаться. Ой, матінко, якого ми страху натерпілися. Заліз сюди якийсь страшний звір, голова кругла, вуха довгі, а передні зуби так уперед і стирчать. Дражнився та лякав. Ох, судячи з усього, це був заєць, здогадалася бура. Ну, стережися, боягузе. Наступного дня клишонога сховалася в хащик неподалік домівки, а тут і вухатий прискакав. Прибіг, голову у барліг сунув і почав насміхатися. Ну що, товстоп'яті, от і попалися. Чого дивитеся? Мабуть, хочете, щоб я вас покусав. Це у вас тільки голови великі, а розуму немає. Почула ведмедиця та як загарчить з кущів. І насмілився вже таке сказати, а слово, яке вигадав, великоголові, зараз я тобі покажу. Ведмедиця кинулася до зайця і почалися перегони. Вухатий біжить стежиною, бура слідом. Боягуз поміж деревами, і вона туди. Нарешті сірий вирішив хитрувати. Скочив поміж двох молоденьких дубків, що росли близько один від одного. Ведмедиця за ним, та й таки застрягла. Намагається пролізти, не виходить. Хоче голову назад висунути – ніяк. Ще пак, вона ж у бурої величезна. Вухатий побачив, що перегони скінчилися, і зупинився дух перевести. Хе, хіба я неправду казав? Хоча й велику голову маєш, а розуму небагато. Чи ти не здогадалася, що в дірку, куди я проскочив, не влізеш? І щоб більше за зайцями не бігала, відкушу хвоста. Лише під вечір прийшли інші ведмеді, розігнули два дубки та звільнили подругу, що так і залишалася з куцим хвостом. Довговухо того разу теж перетрусився не на жарт, тому вирішив більше ніколи не насміхатися з клишоногих. На добраніч, малята, солодких снів!